Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4, програма «Акценти». Сьогодні у нас у студії директор громадської організації Open World Learning Світлана Комінко. Вітаю вас, пані Світлана.
Доброго дня, Руслана.
Тема навчання за кордоном зараз дуже популярна і актуальна. Розкажіть, будь ласка, які шанси в нашої української молоді навчатися у закордонних вишах?
Ну, шанси в української молоді, я думаю, рівнозначні, як і у молоді інших країн світу. Звичайно, фінансові можливості, вони не такі, як у студентів, які проживають в країнах Заходу. Але можливість студентської мобільності однозначно збагачує життєвий досвід. Це дуже хороша річ, яку можна додати до свого резюме. Це те, що дає можливості покращити рівень свого працевлаштування і стати громадянином світу, а не просто громадянином України. Так що можливості і шанси рівнозначні, ми про це сьогодні будемо більше говорити.
З якими країнами ви співпрацюєте і чому?
Ну, ми співпрацюємо з Канадою, це наша основна країна, оскільки я вже 10 років живу і працюю в Ванкувері. І нещодавно ми додали до наших освітніх пропозицій 4 країни європейських: Норвегія, Фінляндія, Німеччина і Австрія. І, власне, по причині, що саме в цих країнах українські громадяни можуть навчатися безкоштовно. Я по своїй основній роботі, як координатор міжнародних програм школи бізнесу в Технологічному інституті Британської Колумбії, дуже часто відвідую ці європейські країни, тому що моє завдання, щоб канадійці їхали, отримували міжнародний досвід. І часто мене запитують, знаючи, що я походжу з України, чому так мало українців навчається в Європі, ну, власне, в Норвегії, Фінляндії, і багато росіян. І, власне, це мене змусило задуматися над цим, і хочеться донести цю інформацію, тому що це чудові країни. Там є можливість навчатися як і на програмах, які пропонуються англійською мовою, так і мовою на державній мові тих країн. І, скажімо, наприклад, в Норвегії це унікальна країна. Це, по-перше, країна, яка лідирує по індексу по якості життя у світі. Human Development Index – це є номер один країна в світі, так як вона дбає за своїх громадян. І мене завжди Ну, завжди виникало багато питань, чому саме вони змогли організувати так своє життя для своїх громадян, і що ми могли би в них навчитися, чому. Це є країна унікальна в тому плані, що вони дуже шанують свою мову і культуру. І якщо, наприклад, мова йде про наших старшокласників, які хочуть починати здобувати вищу освіту в Норвегії, норвежці обов'язковою мовою вважають вивчення норвежської мови. Ти повинен приїхати на перший рік навчання тільки на курси норвежської мови. Це абсолютно безкоштовно. Тобі тільки треба покривати свої витрати на проживання. Але вивчивши норвежську мову і поступивши потім за вибором чи на англомовну програму, чи ти продовжуєш здобувати диплом бакалавра норвежської мови, в тебе розширяються можливості працевлаштування в цій країні, тому що ти вже стаєш таким, як і вони. Те саме стосується Фінляндії, хоча Фінляндія пропонує набагато більший вибір програм, англомовних програм і на рівні бакалаврату, і на рівні магістратури. Німеччина, Австрія, звичайно, для того, щоб адаптуватися в цих країнах без німецької мови буде дуже важко. Канада цього не вимагає, тому що це англомовна країна, і знаючи англійську мову, можна абсолютно дати собі раду, і ти не відчуваєш себе якимось неповноцінним членом суспільства, навіть якщо в тебе є акцент. Це є країна іммігрантів. Люди будували цю країну, переїжджаючи зі всіх куточків земної кулі, і в плані толерантності до представників різних культур і до проявлення своєї культури. Це унікальна країна. Особливо українці там голосні, їх там багато, і ми маємо можливість і свою мову практикувати там, і ділитися своєю культурою багатою, і також нести правду про те, що особливо відбулося за останній рік в Україні.
Повертаємося до освітніх програм. От яку саме конкретну допомогу ви надаєте нашим студентам і молоді загалом, і чи ці послуги платні?
Наша організація є громадською освітньою організацією. І, власне, ми, коли вирішили створити її, це був виклик на те, що, ну, особливо в Ванкувер, оскільки я там проживаю, приїжджали молоді люди, які попадали з України в низькопробні приватні навчальні заклади. Вони платили тут досить немалі кошти за те, щоб їм допомогли підібрати навчальний заклад, програму. І Приїхавши в Канаду, розуміли, що якість освіти дуже низька, вони заплатили вже великі кошти, що продовження в плані отримання робочої візи немає, тому що є дуже строгий реєстр всіх навчальних закладів в Канаді, і для того, щоб ти мав можливість продовжити навчання чи отримати робочу візу після закінчення, ти повинен знаходитися в державному навчальному закладі або в приватному, який має спеціальний рівень акредитації. І ми вирішили, що ми створимо громадську організацію і будемо допомагати нашим співвітчизникам безкоштовно. То наші послуги від першої консультації до підбору програми, також від визначення рівня англійської мови, до підготовки документів на вступ, вони всі безкоштовні. І якщо, скажімо, потрібна допомога з оформленням візи, у нас є фахівці як і в Канаді, так і в Україні, які мають право це робити, то ми тоді вже допомагаємо це за дуже невеличку символічну плату. Що стосується європейських країн, оскільки навчання там безкоштовне, в Канаді платне, так, і ми не відчуваємо, що ми маємо право заробляти на наших громадянах так, два рази. Ми маємо можливість отримувати винагороду від навчальних закладів, які ми представляємо в Канаді, а ми працюємо по всій Канаді. Від берега Атлантичного океану до Тихого океану, тобто досить хороший список і вибір навчальних закладів і програм. Тому Канада безкоштовна йде в цьому плані. Все, що стосується європейських країн, там також є символічна плата за підготовку документів, але вона багатоступенева. Тобто на якомусь етапі можна відмовитися. Наприклад, підбір програми у нас коштує 1500 гривень. І академічний консалтинг згідно професійних якостей, особистісних якостей. У нас навіть на сайті є тест, який дозволяє допомогти визначити рівень професійної орієнтації. Тому що дуже важливо, я в цьому глибоко переконана, займатися тим, що ти любиш. Тому що ми проводимо на роботі більшу частину свого часу. І це є така складова нашого щастя, так, професійне, особисте. І ми дуже рекомендуємо займатися тим, йти в ту сферу, в ту індустрію, яка принесе це задоволення. Ну, окрім того, якщо мова йде про Канаду, ми чітко розуміємо потреби ринку праці канадського. Є прогноз по кожних провінціях, яких фахівців буде не вистачати, з якою освітою легше знайти роботу. І ми, звичайно, ці всі рекомендації Говоримо, ділимося з нашими потенційними клієнтами, студентами, з їхніми батьками. І дуже тішимося за їхні успіхи, коли вони вже отримують освіту і можуть рухатися по житті самостійно.
От щодо працевлаштування, які перспективи надалі після навчання у тих студентів, які вже закінчили освітні ваші програми?
Ну, насамперед хочу сказати, що Канада є єдиною країною в світі, яка дозволяє студентам, які приїжджають вчитися на академічних програмах, працювати з першого дня. Раніше такого не було. Це нововведення 2014 року. Якщо ти приїжджаєш по студентській візі, з першого дня ти маєш право працювати як на території студентського містечка, так і за межами 20 годин в тиждень. І наші студенти, в яких достатній рівень мови, швидко знаходять роботу і можуть підтримувати себе, перекривати свої витрати на проживання, на харчування, купувати собі підручники, не знаю, організовувати своє дозвілля. В літній період, в канікулярний, студенти можуть працювати на повну зайнятість. Так вони і роблять. І діти, яким скрутно, в яких немає серйозної фінансової підтримки від батьків з України, працюють 3-4 місяці на повну зайнятість і можуть собі заробити гроші на наступний семестр, щоб продовжити навчання. Закінчивши навчальний заклад, який є державний або який має акредитацію відповідну, після двохрічної програми академічної уряд Канади дає дозвіл на працевлаштування на 3 роки. Тобто це є робоча віза, і, власне, це дає можливість отримати безцінний професійний досвід міжнародний. І для тих, хто хоче залишитися в Канаді, це якраз і є вікно або можливість отримати статус постійного резидента Канади. На федеральному рівні це рік досвіду, і кожна провінція також має свої вимоги до отримання статусу постійного резидента. І є, скажімо, такі провінції, як наша, де Британська Колумбія, де просто треба закінчити навчальний заклад, отримати диплом магістра в певній галузі, або ж отримати запрошення на роботу. І не треба рік чекати, щоб відпрацювати, ти можеш відразу почати оформляти документи, отримати цей статус.
Багато студентів не тільки там залишаються, але повертаються сюди в Україну, також більшість працювати, чи як?
Багато, багато, не багато, я не можу говорити на загалом, я можу говорити про конкретних студентів, які через нас приїхали в Канаду і залишалися там працевлаштуватись. Дуже шкода, і це дуже така прикра правда, що Маленький відсоток студентів повертається, тому що якщо ти закінчуєш вуз, тобі 21 рік чи 20, і ти маєш досить солідну зарплату, яка дає можливість підтримувати сім'ю в Україні, яка дає можливість росту професійного. А це є покоління Y, так, яким це дуже важливо, ставати на ноги швидко і відчувати, що вони значимі, можуть принести якусь користь не тільки собі, але й своїм близьким. Тому відсоток дуже маленький тих, які повертаються. Вони дуже вболівають за Україну, вони приймають участь в різних волонтерських проєктах, але вони не готові приїхати, покинути все і приїхати.
Стосовно благодійності хочу запитати.
Так.
Ви також організовуєте благодійні освітні проекти. Маємо також відео. Розкажіть, маємо буквально 2 хвилини до завершення. Розкажіть про ці благодійні такі проекти освітні ваші.
Ну, паралельно однією з цілей нашої організації є це підтримка освітніх благодійних проєктів. Минулого року нам вдалося організувати програму «Молодь Майдану». І в рамках цього проєкту ми привезли до Ванкувера на 2 місяці молодь України. Це були діти Небесної Сотні, це були діти важко поранених майданівців, а також самі молоді хлопці, які отримали важкі поранення на Майдані. І вони 2 місяці вивчали англійську мову, ми їм організували дозвілля, вони проживали в сім'ях наших українців, а також канадців українського походження. І мали чудове літо. Один з учасників, Петро Жовтовський, до речі, з Тернопільщини, якому снайпер вибив око на Майдані, приїхав з таким, ну, з протезом, з штучним оком, який буквально на другий день в нього розбився. І ми не знали, що з тим робити, але нам вдалося знайти клініку, поставити йому око, де промалювали йому тризуб. Тобто на білій частині, коли він піднімає повіку, це було його бажання до лікаря. Каже, що ти хочеш? Та є можливість самому собі займатися дизайном свого ока. Так що такий був випадок. Зараз ми займаємося підготовкою проекту освітнього і хочемо дати знання англійської мови і також IT, підготувати важко поранених бійців, ампутантів, які втратили кінцівки, дати можливість почати працювати з дому. Наша IT-індустрія українська, вона, мабуть, сама потужна. Не знаю, чи ви це знаєте, але, скажімо, у нас є такий мережа супермаркетів Canadian Tire по всій Канаді і платформа для і комерції онлайн продажів, вона підтримується зі Львова. І таких випадків є дуже багато. Тому наші молоді люди, в яких є англійська і навички, хороші знання з IT, вони можуть бути частиною цієї глобальної IT-індустрії. І ми дуже хочемо, щоб нам вдалося це зробити.
Дякуємо вам за розмову. Ще буквально скажіть, куди звертатися людям от за Кого зацікавила ця програма, але дуже коротко, бо вже завершиться ефір.
Ну, заходьте на наш сайт, і також ми дуже тішимося, що ми відкриваємо на Благовіщення 7 квітня, відкриваємо наш офіс повноцінний в Тернополі. Він буде знаходитися на Словацького 8, відразу за драмтеатром. Тому дівчата, консультанти, які залишаються тут працювати, бо я вже від'їжджаю до Канади, будуть раді надати всю інформацію, допомогти.
Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, це була програма «Акценти». До зустрічі!
Дякую.